Окупанти запровадили нові правила поховання в селах Бердянщини. Тепер для поховання потрібно отримати спеціальний дозвіл у Приморську. Родичі померлого повинні оформити паспорт захоронення, без якого поховання неможливе. Також для встановлення пам'ятника необхідно отримати окремий дозвіл. Усі ці питання контролює так звана спеціалізована служба по вопросам похоронного дела, розташована в окупованому Приморську. Перед цим окупанти провели перепис усіх могил на кладовищах у селах та селищах регіону. Голова Софіївської сільської військової адміністрації Станіслав Захаревич повідомив, що ситуація в громаді загострюється. Люди помирають через відсутність медичної допомоги, почастішали загадкові смертельні аварії, незрозумілі самогубства та раптові серцеві напади. Останнім часом терор торкнувся навіть колаборантів. Замовне вбивство керівника сільськогосподарського підприємства стало приводом для масових репресій проти місцевих жителів.